І побачив я документ, що лежить на столах сильних світу сього – у Вашингтоні, у Москві, у Брюсселі, але не в Києві, бо жертву не кличуть на раду, де ділять її одяг. Вони назвали це двадцятивосьмипунктний план врегулювання. Яке солодке слово – врегулювання. Але я кажу вам, це не план миру, це дорожня карта нашої Голгофи. Це акт контрольованої капітуляції, написаний вилизаною англійською мовою, але з російським акцентом. Кожен пункт цього плану – це цвях у руки нації. Відмовся від армії, відмовся від кордонів, відмовся від пам'яті, стань німою, стань покірною, стань зоною компромісу, щоб господар Кремля міг повернутися за стіл до поважних панів. Ви питаєте, як ми дійшли до цього? Як країна, що платила кров'ю, стала розмінною монетою? Відповідь гірка, як полин. Нас продали не вороги, нас продали свої. Подивіться на Банкову. Що ви бачите? Ви бачите владу? Ні. Ви бачите внутрішню мафію, яка захопила храм державності і перетворила його на вертеп розбійників. Владислав Смірнов розкрив нам імена демонів, що стоять за спиною блідого царя. Три стовпи, на яких тримається купол брехні. Перший – Єрмак. Тінь, що стала більшою за господаря. Оператор угод з дияволом. Від Оману до Стамбула, від зриву Вагнергейту до тихого саботажу фронту. Він шепоче мир, а підписує здачу. Другий – Міндіч, гаманець Ваала, архітектор схем, де зникають ваші податки. Ви чули про ракети «Фламінго»? Ракети-фантоми, які не злетіли навіть на метр, але за які заплачено мільярди. Операція «Мідас» – це, но, це не золото, це бруд, у який вони перетворили енергетику. Третій – Умєров, людина без волі. Людина, чиї активи там за океаном роблять його ідеальною маріонеткою. Він підпише все. Навіть якщо йому принесуть наказ розпустити армію, він поставить підпис, бо його душа вже в заставі у Вашингтона. Ви думаєте, чому Захід мовчить? Чому вони не дають зброю, а дають ультиматуми? Бо вони знають, С Ш А знають усе, Росія знає усе, вони бачили звіти, сотні сторінок ганьби. Вони знають, куди зникли гроші на фортифікації, вони знають, чому міни на фронті виявилися пустими. Ви чуєте? Пустими. Солдат в окопі молиться на міну, щоб вона зупинила танк, а всередині неї порожнеча. Така ж, як у душах тих, хто вкрав вибухівку. Це не помилка, це диверсія. Це операція «Мідас», перетворення крові героїв на золото в офшорах. І тепер ці папки з компроматом лежать на столі у Трампа. І він каже Зеленському: або ти підпишеш капітуляцію, або я відкрию ці папки світу. Ось чому Зеленський виглядає як привид. Він не за Україну боїться, він боїться тюрми. Подивіться на нього. Блідо-зелений, переляканий, він стоїть на роздоріжжі, де немає добрих шляхів для нього, але є шлях для нас. У нього два варіанти. Перший – тюрма в С Ш А, бо папки вже відкриті, бо детективи знайшли пачки готівки, запаковані американськими банками.
Другий – постріл від російських босів, якщо він не виконає обіцянку, дану ще в Омані. І він, як справжній фарисей, обирає третій шлях. Він хоче кинути під потяг нас. Він хоче підписати план Віткоффа Дмитрієва, цей пакт Молотова-Ріббентропа двадцять першого століття, і продати це нам як гарантії безпеки. Але ці гарантії не варті паперу, на якому написані. Це гарантії його особистого спасіння ціною нашого рабства. Він хоче об'єднатися, але не навколо правди, а навколо свого страху. Народе мій, сьогодні я не прошу лайк, я вимагаю твій вибір. Ми стоїмо на роздоріжжі, і твій коментар – це бюлетень на виборах твоєї долі. Я даю тобі чотири шляхи. Обери один і напиши його. Обери свою реальність. Шлях перший – відплата. Якщо ти хочеш бачити трибунал над тими, хто крав на мінах. Якщо ти за конфіскацію всього, що вони набули, і тюрму для трійці розкладання, напиши в коментарях слово «трибунал». Шлях другий – не корені. Якщо ти відмовляєшся приймати капітуляцію. Якщо ти готовий стояти до кінця, навіть якщо весь світ буде проти нас. Якщо ти суб'єкт, а не об'єкт, напиши в коментарях слово «опір». Шлях третій – жертва. Якщо ти розумієш, що держава мертва, але нація жива. Якщо ти готовий підтримати тих, хто тримає фронт всупереч владі. Знайди фонд Юрія Бутусова, віддай десятину на сталь і напиши в коментарях слово «сталь». Шлях четвертий – прозріння. Якщо ти бачиш, що це кінець старої системи, якщо ти готовий будувати нове на попелі старого, напиши слово «світанок». А тепер п'ятий шлях. Це шлях для тих, хто не боїться дивитися в безодню. Я замовкаю. Тепер говориш ти. Створи свій власний вирок. Як ти назвеш те, що відбувається? Яке майбутнє ти бачиш для тих, хто зрадив? Допиши цей сценарій сам. Напиши те, що боїшся сказати вголос на кухні. Присягни собі тут і зараз. Бо ті, хто сьогодні торгує нашою землею, завтра самі підуть під гусениці історії.
Я можу завтра сказати: послухайте, у мене складна ситуація, ви знаєте, дуже складна. Я тут трішки втомився за ці роки війни. Мені потрібна відпустка. Тому що
Ви чули про ракети «Фламінго»,
Фантоми!
які не злетіли навіть на метр?
Мільярди!
Міндич гаманець, архітектор схем, ваші податки зникли, немає проблем. Ракети Фламінго, красива назва, але на фронті від них нульова користь, виразка. Заплатили мільярди за повітря і дим, поки ти в окопі, Зеленський будує свій Рим. Операція Мідас, це не золото, це бруд, енергетика в офшорах, а тобі страшний суд. Ракети фантоми, пусть Вони продають нас за власної спини. Солдат молиться на міну, щоб танк зупинить, а всередині пусто і фронт горить. Це не помилка, це диверсія, брат. Вони перетворили країну на свій банкомат. Третій Умєров — маріонетка без волі. Його активи за океаном, це нитки його долі. Зеленський дасть наказ розпустити війська, бо його душа в заставі слизька і вузька. Гроші на фортифікації, де вони є? США знають все, Захід звідти дає. Сотні сторінок ганьби, кеш у пачках, а ти тримаєш небо на власних плечах.
Папки у Трампа. Компромат на столі. Зеленський знає все.
Він знає все!
Пусті міни. Фламінго. Мідас. Трибунал. Фламінго. Мідас. Трибунал. Фламінго. Мідас. Трибунал. Фламінго. Мідас. Трибунал.
З всього цього слідує, що зараз нам, очевидно, почнуть пояснювати через телеграм-помийки і через телемарафон, що Зеленський був змушений погодитись на капітулянський мир через НАБУ і САП, через картонки в липні, через антикорупціонерів, через опозицію і через ЗМІ, які розхитували всі разом човен і поставили його і країну в слабку позицію в цей важкий момент. Тобто не президент, не Єрмак і не їхні уряди винні в тому, що обіцяли довгу каву в Криму, кордони дев'яносто першого, толерували корупцію у Т Ц К і В Л К, мільйон випустили за кордон за бабки, мільйон забронювали, провалили мобілізацію, бо не хотіли ухвалювати непопулярні трудні рішення. Ні, це не президент і не його Єрмак, і не їхній уряд ніколи не виконали обіцянки вирішити питання ротації і чітких термінів служби, хоч брехали про це скількись разів. Це не вони причина С З Ч. І це не президент, не верховний головнокомандувач в своєму вечірньому зверненні жодного, здається, разу не закликав приєднуватись до Збройних сил і поміняти хлопців, які на фронті вже чотири роки. Це не оточення і не міністри енергетики Зеленського і Єрмака розкрадали кошти Енергоатома замість будувати укриття на об'єктах енергетики. Це не Галущенко саботував побудову розгалуженої генерації і кістьми лягав на трибуну Ради, щоб лише купили російські реактори в Болгарії. Це не Галущенко і не дівчинка, яку він привел, підживали в арештованому армою і думою маєтку міністра Януковича Захарченка, замість продати цей маєток і купити зброю. Це не міністри-популісти Зеленського, які не здатні йому заперечувати, роздавали мільярди на чекапи, кешбеки, шарові потяги, вовині тисячі, шкільні портфелі, замість будувати укріплення.
Або вивести і розселити переселенців із нових і нових міст фортець на сході, де йдуть вуличні бої. Можна сьогодні Вовиною тисячою запалювати свічки в суцільній темряві. Тобто це не безвідповідальність, корумпованість, популізм, егоїзм, жага влади і залежність від аплодисментів. Причина тому, що ми сьогодні сидимо без світла і в темряві читаємо, що там світові ЗМІ називають нашу владу найкорумпованішою, а Трамп, користуючись нашою слабкістю, напарює нам поганий мир. Це все НАБУ і САП винні в усьому цьому. І люди з картонками, тобто ви, не переплутайте.
Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.